Вечір добрий усім, як завжди, у цей час після мова, і ми говоримо про щось цікаве з кимось цікавим. У нас у студії не побоюсь цього слова, гордість нашої області та України, яка представляє нас на всесвітньому рівні. Це майстер спорту міжнародного класу стріатвону Юлія Єлістратова. Радий вас вітати. Я поза ефіром сказав, що ваш фанат. Я можу це тут підтвердити, я ваш фанат. З чого хотілося б розпочати? Звісно, що з останніх подій, я думаю, що вам, мабуть, що як жінці вже набридло казати, як і що було на етапі Кубку Європи у Києві. Так? Для тих, хто не знає, наразі ви реабілітуєтесь після травми, яку отримали на змаганнях. Да. Так. Що трапилось, можна також подивитись на відео. Давайте поздоров'ю, як наразі проходить реабілітація і коли ви вже будете налаштовані на те, щоб форма ваша була повністю в вашому здоровому тілі. Реабілітація проходить успішно, слава Богу, хорошо провели операцію. Мне помогли связаться з лучшими спеціалістами, я делаю лучшие процедуры. Активно занимаюсь ЛФК, разрабатываю руку, приступила уже к тренировкам во всех видах. единственное, велосипед, пока дома на станке потихоньку уже даже плаваю, вчера это уже 3 километра было. Наращиваю скорость и объем. О конкретных датах говорить тяжело. К тренировочному процессу уже сейчас я вернулась полностью по выступлениям, планирую. Вероятнее всего, начать с Кубка Европы в Эгидире, который будет в середине августа. Буквально неделю назад я думала, что это будет начало сентября Румыния. Ну, вот. там будет видно. В этом году еще все равно я буду выступать и на этапах Кубка Европы, и на этапах Кубка Мира. Ну, просто у ЗМИ, особенно в электронных, разлетелось то, что ну, сборная действительно вторая производная спортсмена, и нечто давно, вот мы стеживаем спортивными перипетиями. успіх в Болгарії, і чомусь саме в Києві трапилось таке. Психологічно важко було? Uh, да, не скрою момент травми, там первые полдня мне было крайне тяжело, потому что я была чуть ли не в лучшей форме жизни. Буквально uh, две недели до Киева выступала на первых европейских играх в Баку, где стала четвертая, потом да, от выиграла этап Кубка Европы в Болгарии. Возможно, где-то на этапе в Киеве э, меня подвела уверенность в себе, то есть я была настроена только на победу и где-то уже мысленно одела на себя эту медаль, э, опередила эти все события. То есть я себя слегка виню вот в отсутствии концентрации э, не заметила, вот на дороге был брусочек, не, не справилась то есть, с велосипедным сегментом. І отримала таку серйозну травму. Ну, ну ви на себе повністю винуто не беріть. Ми не, розумі... ну, є, є. Ми, так, ми розуміємо, що ну, брусочок іноді в треатлоні, це дійсно може бути визначним фактором, камінчик, якийсь чи що. Ну, звісно, ніхто не, здрах... не застрахований. Це Спорт, к сожалению, нещасні випадки зустрічаються періодично. Ну я в Принципі рада, лікарі одразу говорили, що це 5-6 тижнів, а процес відновлення проходить гораздо швидше. есть вже зараз я вернулася тренування. Ми бажаємо бути здоровою особистістю, далі виключно про спорт і про світле майбутнє. Адже триатлон, не секрет, що якщо говорять про Житомир, якщо ми говоримо про спортивні досягнення. То ми можемо триатлон на першій сходинці одразу виділити, тому що ані футбол, ані баскетбол, ані хокей, якого можливо ніколи і не буде в нас в Житомирі. Саме триатлоністи здобувають славу для Житомирської області. Ви здобуваєте славу для України. Скажіть, будь ласка, перші європейські ігри у Баку. Цікава думка саме спортсменів з приводу mm -hmm. того, що створені такі ігри, що це є або ж альтернатива, або ж пародія на Олімпійські ігри, або ж суперетап підготовки до Олімпіади і для визначення нового покоління хороших добротних спортсменів. Лічно, я не вважаю європейські ігри ніким не несмотря на те, що це перші європейські ігри, тому що уже многие года проходили подобные игры в Азии, в Америке. И эти соревнования очень престижные по статусу. То есть это по значимости следующий после Олимпийских игр старт. То есть действительно собираются самые сильные спортсмены, чтобы защищать честь своей страны, области. И я рада, что смогла достойно выступить в баку на первых же европейских играх. Этапом подготовки тяжело назвать эти игры. Однако можно рассматривать как проверку как- -то, ну, не только силы и формы, потому что через год это другая подготовка, новые тренировки, новые цели. Подготовка сили духа, то есть настроя, вот наскільки в атмосфері ігор можна самореалізуватися? Ну особисто от ваше ставлення. Знаєте, як, наприклад, от візьмемо той самий футбол, є чемпіонат світу, є ФІФА. А от, а є Олімпіада, куди надсилають молодіжні збірні і футболісти-професіонали, які мають мільйонні статки і грають на професійному рівні в тій чи іншій лізі, вони Олімпіаду нам навіть на третій план, мабуть. У вас Олімпіада, звісно, що це пік того, де спортсмен може себе реалізувати, так? А європейські ігри, добре, візьмемо чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Розставте, будь ласка, за рейтингом змагання, які мають. Для вас особливе значення? Ну, как, как я говорила, после Олимпиады на втором месте идут, естественно, европейские игры. Uh, потом, как если рассматривать для Федерации триатлона Украины, для них особое значение имеют чемпионат Европы, чемпионат мира, uh, лично для меня uh, не, не меньше значимости и Кубки мира кубки Европы, где я реально могу бороться за призовые места. Зрозуміло, що э, пік форми намагаєшся підвести к основних стартам як для федерації, однак я радуюся э, успіхом на кожному з етапів. Для от, для тератоніста жінки э, 27 років, так да. Вибачте, що вголос скажу про жіночий вік, але э, насправді це є той вік, так, коли можна э, піку форми досягти. Чи є якісь рамки вікові, де ви ще знаєте, що, наприклад, до тридцяти буде там ще один, ще одне там друге, третє дихання. Як у триатлоністів? І в якому віці зараз наші спортсмени завершують? Скажімо так, 27 років – це практично ідеальний віз для тріатлона. До 25 років ще не всі спортсмени встигають розкритися. Позже как раз идет прирост выносливости, опыта, умение собраться именно на самых важных соревнованиях. То есть оптимальные года я бы назвала как раз где-то 27 или даже 28-35. Однако есть много ярких примеров спортсменов, которые успешно выступают и в 40 лет. Ну, после 35-40 лет чаще уже переквалифицируются на более длинные дистанции в триатлоне. В таких циклических видах спорта на выносливость, к счастью, у нас очень длительная карьера продолжительная. Що вам більше до вподоби, вам більше вдається? Велосипед, плавання, біг? Мені подобається сам триатлон, то есть удачное соединение таких прекрасных трёх дисциплин. Это очень комплексный вид спорта и интересно не только каждый из вид, видов по отдельности, но и переходы между ними. Особенно меня поймут те, кто хотя бы раз в жизни делал триатлон хотя бы на любительском уровне, потому что ощущения острые <laughs> при переходе. Также это очень зрелищный вид спорта, то есть интересно вот плавание в открытом водоеме, потом тут же переход на велосипед, на бег, все происходит беспрерывно. То есть в этом и есть плюсы прелесть триатлона, и я не могу выделить любимую дисциплину. Из того, что получается, лучше немного вело и бег, однако бег является завершающим этапом, поэтому он вот важнее. И... Ну, Для прикладу, здається, в Болгарії так ви за рахунок бігу там і е, вирвали перемогу, так? Ну, Там там працювала тактика, тобто, е, ну, да, за що бігу, показав казала лучше біг. Згадайте, будь ласка, свої перші етапи підготовки і наскільки зараз на Житомирщині є умови для того, щоб е, готувати в майбутньому кваліфікованих Ну, Річка є, е, е, бігові доріжки є, велосипед є, цього достатньо. Начнем с того, что основные тренировки триатлонистов проходят все же в бассейне. По бассейну немного у нас еще недочеты, потому что бассейн Авангард закрывается летом, в Фоке спортсмены не плавают, то есть приходится ездить на Вагуинск. Но там неплохой бассейн, единственное, что если все триатлонисты, которых очень много, придут на одно время, немного тесновато. Ну, є, є ж просто плавці, так? У нас на «Авангард» Є плавці. Найбільша проблема, що там і оздоровчі процедури люди роблять, так? і приходять да, і спортсмени. За рубежом на город такого розміру, як Житомир, було б мінімум 5 басейнів. А для плавців там, до речі, ще проблема, що 25-метровий. А, а многие соревнования на 50, проходят а для, в 50 да, для просто поплавать 25 выстачает, для а, того, чтобы. Вытанку. Тут уже индивидуальные особенности, кому как предпочтительней. Лично мне больше нравится зимний этап подготовки плавать по длинной воде, ну, то есть в 50-метровом бассейне, а летом уже не имеет принципиального значения. А чего так? По длинной воде немного тяжелее плыть. То есть какой-то минимальный отдых во время поворотов. Mm. То есть плывем мы на соревнованиях без поворота вообще. Нет, вот, ты разумеется, чему самое взымку? В зимку так. Зимой нет выступления, закладывается база на сезон соревновательный. И тренировки длиннее там, по объему. Не такие быстрые, как летом, летом уже надо отрабатывать скорость, но продолжительные, силовые, поэтому их лучше плавать все-таки по длинной. Э в плане бега очень хорошо, в Житомире у нас замечательные леса, поля, вот буквально через речку можно пробежать на бульваре. То есть мест для бега и разнообразия хватает, ну, тот же гидропарк тоже. Спортсмены могут сочетать как пересеченную местность, так и грунт, или шоссе. Выступаем часть чаще на шоссе, но для ног, для длительных кроссов не очень, если постоянно вот загружаться на шоссе. Есть стадионы, которые да, не, не идеальны, но они есть, то есть на них можно все равно работать. в плане вело вот к Евро-2012 сделали трассу Киев-Чоп, то есть можно выезжать в направлении на Чоп. Единственное, что надо чуть-чуть по городу добраться до начала трассы. Возможно, хотелось бы ещё разнообразия, ну, чтобы в другом направлении можно было ездить. Ну я хотів, щоб наш ефір більш був розважальним, але все ж таки я зачеплю цю тему, бачите, Дорогу робили до Євро 2012, футбол. Uh, зв'язано з спортом. Так, да, ліс, лі, да. Ліса і поля у нас є від матінки природи. А чи фінансується на належному рівні, і чи не є тако, такого, що іноді, іноді місців, от шкода? От я вам для прикладу скажу: наприклад, Костевич, стрільба з пістолета, Чернігів, взяла срібло на Олімпіаді. От. Все розписали, що вона тренувалася в належних умовах, вона здобула для Чернігівщини для України. Медаль. От. А я був в Чернігові і мене завели в той, ну, типу манеж чи просто приміщення підвал. От. Так вона, вона там просто по 2-3 години стоїть, щоб рука була витягнута, щоб просто м -м, пістолет тримався у руці, щоб не, не тремтіло. Я піднімаю голову, а там Асбест просто на голову сиплеться в таких умовах. А вона є ну, срібло олімпіади в неї у кишені за рахунок цієї витримки. Чи стретлуністом у нас в Житомирській області. Немає такого. От, ми знаємо, що триатлоністи це наша сила, але ну, давайте чесно, чи вистачає коштів, чи зараз молоді є, від чого відштовхуватись. Якщо ну, справнювати э, глобальний триатлон з такими видами спорту, як футбол або теніс, то совершенно інші деньги, звісно, в тріалоні. Э, за того, що ми ведучі від спорту в області. Э, Правительство, конечно, очень старается нас поддерживать, то есть и областная школа высшего спортивного мастерства, и управление. Однако мы должны все трезво понимать, в каких условиях сейчас находится наша страна, и понятно, что мы не можем получить идеальные условия. То есть все по мере возможностей потихоньку делается, поэтапно, но ну, нельзя называть идеальными условиями. Помимо этого, вот, возможно, частично в связи с последними событиями, стал меняться очень менталитет у нас людей. Люди стали более искренними отзывчивыми и очень помогать стали люди, которые могут это себе позволить. В частности, помогают и Машковский, и Онищук. Тобто вони чуть ли не лічні средства і привкають спонсорів, підтримують э, спортсменів? Як, який був настрій у спортсменів-суперників, наприклад, тут, у Баку? Так? А, яке зараз ставлення там, у Європі, до спортсменів з України, як до українців саме? На фоні подій, з якими ми зараз доводимо? Спорт. чаще выше всяких политических событий, и поэтому спортсмены, тренера стараются не зацикливаться и не думать даже о происходящих тяжелых событиях. То есть все относятся к нам с уважением, потому что мы сильные спортсмены, сильные личности, и настрой то есть, у всех дружеский, доброжелательный. Скажіть, будь ласка, збірна досягає гарних успіхів за рахунок гарного мікроклімату. Як у вас відбувається саме стані збірної, спілкування між спортсменами, підготовка загальна? Триатлон – більш індивідуальний вид спорту. У нас немає такових команд, у більшості спортсменів різні тренери. Однако мы все по возможности друг друга поддерживаем, там, как минимум добрым словом, пожелаем всегда удачи перед стартом, даже если это девочки, и выходим соперницами. То есть где-то это нам помогает, ну, взаимопонимание какое-то, то есть мы все идем к своим целям. Чем можете вы назвать наступные игры у Рио олимпийскими играми всего життя? А... Думаю, що так. Да, я ну, я настраюваюсь і на ріо 2016 і одновременно і на 2020 рік, тобто обіцяє Олімпіади пройдуть в хорошому для мене віці. Одразу так наперед. Угу. Добре. Добре, де більше сподобалося, де ви відчували, що ну, чи вплинув на вас досвід на іграх 2012 року у Лондоні, порівнюючи з іграми у Пекіні. От порівняйте ці дві олімпіади, будь uh -huh. ласка, і ну, перший раз то зрозуміло, колінця тремтіли? Е, e, чесно, наоборот. Пер перший раз, коли мені було 20 років, для триатлона це там, совсем еще детский возраст, э, я была счастлива факту тому, что я отобралась. То есть для меня на тот момент действовал лозунг физкультурника, главное не победа, а участие. То есть на тот момент моей промежуточной целью было выступление в Пекине. Поэтому я не чувствовала такого давления, ответственности. То есть я знала, что я делаю то, на что я готова на сегодняшний день. Тем не менее, я показала относительно достойный результат 24 место, которым все, учитывая мой небольшой стаж занятий триатлоном, на тот момент были довольны. В Лондоне... Я настраивалась на более высокие цели, поэтому как раз больше, сильнее был мандраж, волнение. И вот случилось у меня в Лондоне падение, об этом мало говорили, которое кардинально поменяло ход гонки. Я встала, продолжила дистанцию, не планировала сходить, однако у меня зажались на велосипеде тормозные колодки. І відставання вже стало настолько большим, що мене просто не допустили к до бігу. Тобто це не моя особиста ініціатива була прикриті гонку. Ну, гарно, що ви про це саме згадали, адже дійсно чогось мало про це говорили. Наразі більше шуму з приводу вашої травми, яка, в принципі, за вашим настроєм не має вплинути на подальшу вашу кар'єру. Всі просто сказали. И ну все все были в шоке конечно от увиденного и от диагноза врачей ну особенно вот кто присутствовал на соревновании то есть мало было шансов что я вообще вернусь в этом году как минимум то есть уже думали это все на следующий год а как же олимпийский отбор как же квалификация но с самого начала я выбрала правильную политику то есть это в первую очередь оптимистический настрой и Меня дуже сильно поддержали. Я щаслива, що я сумела правильно то есть, подойти к ліченню цієї травми. Графіка переджає вот всі прогнози. Щодо настанов молодшому поколінню, які може зараз дивляться, особливо це дівчата, які знаходять себе у спорті, дивлячись на вас. З чого має почати свій шлях третвуніст юний? З плавання. То есть... Такой вот совет, может, родителям, которые могут вовремя направить детей в бассейн. То есть основные, основы плавания закладываются там уже с 6-7 лет. Так, чувство воды, техника. То есть это где-то, возможно, то, чего мне немного не хватило в детстве. Не надо торопиться с большими нагрузками на велосипеде и на беге. То есть можно Сміло починати триатлоном займатися в 12-15 років. А ви скільки стартували? Триатлоном в 15. Е як побачити в собі, е от просто тренуватися і дивитися, так? Чи вистачає витримки, чи ні? І які, які види дистанції, от, наприклад? От для юнаків, які наразі використовуються, скільки треба проплисти, а скільки треба ну, проплисти? Постепенно наращуються об'єми. для юношкого віку 300 метрів плити, 8 кілометрів їхати, 2 кілометри бігати. Возможно, якщо совсем детські соревнования будуть пройти, там проходить там уріжуть дистанцію. Ну, все, все планомерно приходит. То есть, когда я в пятнадцать лет стартовала такую дистанцию, у меня наказалась, возможно, даже длиннее, чем сейчас Олимпийская. Все тренируется, то есть главное, э, главный характер, не знаю, там работоспособность, трудолюбие и придет результат тогда. Як, в принципі, мабуть, що і у кожній справі. Да, Але, да, а да. чи буває таке, що плавці кажуть, що я хочу більше, ідуть йдуть в третлун? От саме плавці про Так, звичайно, буває, так. Да. Ну, так, мабуть, що легше. От як в групі, якщо басист сідає за барабани, він вже знає, який ритм треба тримати, як його тримати. От. А добре, ви себе, можливо, в дитинстві якось бачили в іншому виді спорту? 에... Детский в раннем совсем Меня привлекало фигурное катання, но нас на тот момент не было катка, поэтому і знову финансовая, знову судни майданчиків. Ну, сейчас я естественно не жалею. Это возможно так была детская какая-то приходь. Сейчас я явно вижу себя именно в якщо вы прийшли на наш канал і в олімпійської чемпіонки з фигурного катання, чому б не Звучало б гарно, мені здається. Хоча, якщо ще зачіплю цю тему, до Євро 2012 у нас два льодових палаці обіцяли колись зробити в області. Діти би каталися. Але ні, друзі, всі на триатлон, тому що наразі є у нас всі шанси для того, щоб триатлоністи продовжували здобувати нагороди для України. З вашого огляду, давайте ситуацію відкинемо, яка наразі в країні так, чисто по спортсменам покоління молоде, яке приходить зараз, воно буде здатне на тому ж рівні замінити? Чи ви не звертаєте уваги? Ну, там є собі юнаки, та є. Я слежу, звісно, за молодшим поколінням, але їм прийдеться проділати великий кусок роботи. І ну, ніколи неізвісно, важко судити, коли саме пійде результат у людини. Тобто, Сейчас где-то чего-то им не хватает, но у них есть все возможности. Все равно есть у нас условия для триатлона. Ну, много же от тренера же так зависит. Uh, да, конечно. Важливо, чтобы триатлонист мав впродовж своей карьеры одного тренера? Чи, как у боксеров бывает, знаете? Олимпиада змінила, Олимпиада змінила. Ну, у меня так сложилось, что я меняла тренеров. От, от большинства из них я взяла много хорошего, очень им благодарна, но наступал следующий этап моей подготовки, и, да, я вынуждена была менять тренера. Самотушки тушки так решение с... принимала? Ну, в, в основном, да, как бы, либо где-то уже с текущим тренером понимали это, это обоюдно. Сейчас меня тренирует Владимир Турбоевский, он помог мне успешно подготовиться к европейским играм. То есть я довольна ходом событий. А є в історії триатлону спортсмени, які самотужки готуються? Так, да, звісно, є, такі та. є такі так, да. а є у нас в Україні такі приклади? Так, да, я думаю, у нас це ті ж житомирські спортсмени Мартиненко і Сапунов. Вони самі себе тренують, і помімо цього ще нескольких інших хлопців. Кого б ви з обійми теперішніх спортсменів, які складають кістяк нашої збірної, Можливо би. Добре, на ваш погляд, кістяк наразі збірної, це є оптимальний на найближчі роки? Чи якби ви були. Якби у нас була збірна, і на всіх один тренер був би, і цей тренер була б ви. Ви б зробили якісь зміни у представництві України на всесвітньому рівні? Взяли б когось стар... старш... старшого так, і молодшого на його місце? Я бы, скорее всего, в первую очередь дала бы ставку Анне Абдулова из Житомира, которая в этом году непонятно как осталась без ставки. Как так? Не знаю. Она была в прошлом году вторая на чемпионате Украины после меня. Вот это с чемпионат Украины проходил в Житомире. Она выиграла общий зачет Кубка Украины. Но вот тренерский совет посчитал, что это не ее место. Існує у нас. Корупція в таких штуках, коли, наприклад, е юних спортсменів треба. Ну, добре, зараз журналістського розслідування ніякого не буде. <с. Ну е суто несправедливість, чи? Ну, возможно, тренерському совету від ні. Ну, якщо би, як ви сказали, ситуацію я рішала б за всіх, есть це було б бы перше изменение. Возможно, где-то старалась бы больше проводить еще совместных сборов, потому что, хоть у всех и есть индивидуальные программы, личные тренера, но проще тренироваться в группе, особенно в велосипед. То есть я пыталась бы как-то объединить больше. Вот же Юлия. Значить, видали обіцянку, ми її зафіксували, що цього року ми вас побачимо на змаганнях. Да. Ще раз очок де, і дайте нам обіцянку, що в кваліфікації давайте за всіх спортсменів. Цю очок нам вистачить. За всіх спортсменов я не можу говорити на що. Придется приложить огромных усилий теперь ввиду этих всех событий, но я вижу себя на Олимпиаде в Рио. Э, насчет соревнований в этом году, э, вероятнее всего, вот, начиная с середины августа, это этап Кубка Европы и Гидир, этап Кубка Европы Мамая Константа, финал Кубка Европы Сочи, этап Кубка Мира Алания, этап Кубка Мира Казумель. І возможно, якщо ще будуть оставатися сили, та Тангионг. міра такой план. Тобто, бы, хоть это це і е, небольшой промежуток времени, але достаточно плотний графік, і планирую захватить багато соревнований. Поки більше жінок планети кажуть, мені немає що надягти, Юлія Єстратова каже, що їй де, є де виступати. Я навіть цього не запам'ятав. Ми вам бажаємо. Гарної реабілітації бути здоровою, набрати Спасибо. максимальну форму. Віримо в вас в Ріо і з вас селфі з копа кабани. Це була Юлія Єлістратова у післямові, майстер спорту міжнародного класу з триатлону. Дивіться нас, вболівайте за своїх, будьте спортивними і нехай вам щастить!